Чи получите ви від християнського егрегора, якщо практикуєте кундаліні йогу або якісь інші традиції, просто там йогу і все таке? Якщо ви робите йогу не просто як фізичні навантаження для того, аби енергія правильно функціонувала і текла по вашому тілу, а ви прям залучаєте ось ці мантри, там ом, проговорюєте і все таке інше, і прям занурюєтесь у цей вайб, але при цьому ви являєтесь представником тієї ж православної традиції, то це ж віроотступничество. Так само, як і там гадання на картах, ходіння і ритуаління, і вот это вот все, вот те саме мантри, медитації, це все віроотступничество, це все православним нельзя. Тому ви можете так само отримати пізди, як і якась там бабка-гадалка, або хтось, хто там викатує яйцем, або там іще щось таке робить. Хоча, казалось би, це для вашого здоров'я, і дійсно, йога – це для вашого здоров'я. Дійсно, це класно, це робота з енергіями, це все для вас в позитив і в плюс. Ну, але православ'я, воно ж не про те, щоб вам було хорошо, понимаєте? Поэтому ви за це будете наказані. Нельзя. Раби поклоняться, падать і в кожній молитві повторять, щоб не забули. Програмувати себе можна тільки на те, що раби. Недостойні, причому, це ж завжди рядом недостойні раби. А от на здоров'я, на благополуччя, на силу, на жизнь, життєву силу, це все віроотступничество.